Вітаю, шановні колеги, всі, хто дивиться цей етер. Я розкажу сьогодні про як побудувати сильний бренд репетитора. З вами я, Олександра Руденко, викладачка математики, власниця репетиторського центру Rudenko CENTER, авторка методики викладання математики в форматі репетиторства. Сьогодні черговий етер партнерської програми Rudenko CENTER, де ви зможете дізнатися про мій досвід, послухати цікаві історії, які стосуються бренду, репутації і того, як це побудувати, як це виглядає. Тобто сьогодні етер для викладачів, які прагнуть розвитку, масштабування, зростання і дуже цікавляться, як це можна зробити екологічно і найкращим чином. Ну, почну я з історій. Історія перша. З початком повномасштабного вторгнення я приїхала до Литви у невеличке містечко. І що я тут почула? Я почула, що в цьому містечку працює вчителька математики, якій вже майже 70 років. І вона така дуже-дуже авторитарна, вона така дуже послідовна, вона найкраща вчителька в цьому місті, всі на неї рівняються і всі хочуть бути такою, як вона. От я це почула. Мені дуже було цікаво, як вона працює, як їй то вдалося і, взагалі, як їй вдалося побудувати. Саме оці моменти і є про бренд. От я розказую зараз таку історію, я думаю, що ви її спостерігали дуже багато разів. З різними викладачами в різних містах завжди є людина, про яку кажуть, що вона, гуру не гуру, але дійсно найкращий там вчитель математики. І я стикнулася, окрім цього, з заздрістю, розмовами інших викладачів про цю вчительку. Ну, от така історія. Я думаю, що ви це всі знаєте, ви всі це бачили. От, так в чому ж прикол? От прикол в тому, що оце і є бренд. Я людину не знаю, але про неї я знаю дуже багато, бо всі навколо про це говорять. Оце побудований бренд. Чи подобається воно вам, не подобається, чи ви там згодні з методикою, чи не згодні, але це прізвище, воно для людей говорить дуже багато. Причому можна не розкривати нічого, просто назвати прізвище. Саме з таких міркувань колись я займалася персональним брендингом, я дуже ходила на тренінги, так, тут дуже багато чого з'ясовувала для себе, розвивала свій бренд. І ось Я хотіла, щоб Олександра Руденко в цих двох словах було дуже багато інформації для тих, хто мене чує. Я розумію, що цей етер можуть подивитися люди, які взагалі не знають, хто така Олександра Руденко, але бренд – це про це. Що коли говорять ваше прізвище, то про вас стає багато відомо більше, ніж просто як вас звуть. Наведу ще один приклад бренду і того, що можна з цього мати. Ну, я думаю, що багато хто з вас знає, хто такий Віталій Портніков. От, і мені дуже цікавим був той кейс, коли він дуже багато виступає, він дуже багато говорить, але оце приклад людини, яка має свій бренд, яка має свою репутацію. І, якщо ви пам'ятаєте, був такий скандал, коли вирізали з його чергового інтерв'ю з ним якийсь шматок, і потім почали розказувати, що він такий-сякий, і він от таке сказав, і він там принизив українців, і щось таке. Але що після цього відбулося? Оскільки ця людина має певну репутацію і дуже підтверджену, дуже стійку, то цей скандал був дуже коротким і не вплинув на його роботу, на його представлення там в інтернеті, його не перестали нікуди кликати, до нього все одно звертаються. Це про те, що коли бренд дійсно вибудований чесно, він транслює певні цінності, він транслює щось таке, що поворухнути дуже важко, він буде давати і такі моменти, дуже, дуже важливі, до речі. Тобто бренд – це і репутація, і цінності, і ваша проявленість в полі зору. Це все в сукупності. Тобто, в чому ж, наприклад, проблема молодих репетиторів, які я дуже часто спостерігаю, викладають дуже красиві оголошення, дуже правильні фото, роблять дуже правильний інстаграм. От вони пишуть все правильно, не забуваємо про чат GPT. Чат GPT, він <laughs> завжди нам дає дуже правильні підказки. Проте, коли ви пишете все правильно, подаєте, транслюєте все правильно, але ви не маєте оцього багажу методики, цінностей, на чому воно спирається, от виникають у людей питання. Коли бренд сформовано, питання не виникають.
І ваше завдання як репетиторів сформувати оцей бренд. Сьогодні я про це, про те, як його формувати, на що спиратися і на що звертати увагу. Тобто без чого бренд не побудувати. Ну, ви пам'ятаєте, що бренд – це не візуал. Це не сторізи, це не дописи в Інстаграмі. Бренд – це про, перше, вашу методику. По-друге, про ваші цінності, про вашу енергію в спілкуванні, що ви даєте іншим людям. Це про вашу стабільність і здатність дотримуватися певних принципів, які випливають з ваших цінностей. От бренд – оце все в сукупності. І починати формування бренду з оформлення сторінки я б не радила. Бренд – це завжди починається з роботи, досить важкої, серйозної, послідовної. Вам треба працювати, от, щоб напрацювати свою базу. Бренд без бази не буває. Ну, наведений приклад з Портніковим, ну, ви розумієте, що людина працює в цій галузі досить давно, вона може посилатися до досвіду, який він мав ще в свої шкільні роки, потім, коли він почав працювати, і коли він розповідає про те, що він знає, з чим він займався, що він робив, це сприяє, ну, от, фундаменту цієї професії, в якій він працює. Наведена на початку вчителька, яка працює вже там 50 років в освіті, вона має свій бренд, вона про нього заявляла, вона проявлялася, бо є багато вчительок, які працюють 50 років, але свого бренду не мають. Вони дуже тихенько собі працюють в школі і нікуди не подаються. От, різниця між вчительками, які працюють в школі 50 років і не мають свого бренду, і тими, які його мають, саме в досягненнях і проявленості. Тобто спочатку ми маємо базу, досвід, і ми маємо проявлятися в полі зору тих людей, яким це цікаво. Тобто про нас мають якось дізнатися. І коли у вас база вже напрацьована, тоді ви можете транслювати себе в соцмережах, це дуже легко, вам є про що говорити. Якщо вам нема про що говорити, а ви тільки читаєте, що пише вам чат GPT, або ви маєте один єдиний досвід свого власного вступу і свого власного написання з ЗНО чи НМТ, ну, то якість того бренду, ну, вона трохи різна. І чи можна це назвати брендом, ну, взагалі-то відкрите питання. От, тому Оце побудова бренду. Спочатку ми працюємо, дуже довго працюємо, а потім ми протранслюємо це до інших людей і отримаємо зворотній зв'язок. Ну, що стосується мого власного бренду, я в освіті вже понад 25 років. От, і починаючи з 98-го, я періодично займалася репетиторством. У мене було 10 років нестабільного репетиторства. По 10 років я будувала оцю міцну методичну, психолого-педагогічну базу в школі. От, за 10 років я отримала там кваліфікацію вищої категорії, вчителя-методиста, я написала там безліч книжок, от, статей з приводу методики психології та педагогіки, я в цьому розбиралася, я давала відкриті уроки. Ну, тобто я провела дуже багато роботи, щоб створити оцю міцну методичну базу. От, створення свого продукту, свого бачення. Бо ми не можемо просто навчитися в якоїсь іншої вчительки оцього методу і не пропустити його через себе, і не зробити його своїм. Ми це робимо, і на це треба час. Тобто, коли ви в когось навчаєтеся, вам все одно треба час для усвідомлення, для опрацювання, для втілення. Бо так, як виходить в тієї вчительки, вас може не вийти, в того репетитора виходить, вас може не вийти. Це треба час. І от тільки там з 2009 року я почала замислюватися над репетиторством як окремою роботою. Я написала книжку, що репетитор – це професія. Я для себе створила концепцію свого бачення цього процесу. Бо репетиторство, воно має дуже специфіку велику. Яка специфіка в репетиторства? Ну, по-перше, у вас немає 4-5 годин на тиждень, щоб опрацьовувати підручник, який є в школі. Ви завжди працюєте як швидка допомога чи якось <laughs> в іншому форматі. От, але ви дуже обмежені в часі. Ви дуже обмежені в кількості вправ, які буде робити дитина. Тобто ви обмежені в формуванні навички. Ви можете донести про знання і вміння, але ви не зможете сформувати навичку так, як треба. От, тому враховувати оце все, ну, це розуміння репетиторства як діяльності. І коли ви його сформуєте всередині, і вам буде чим поділитися, це і буде частиною, базою вашого бренду. В мене з 2009 року пішла кар'єра в репетиторстві більш-менш структуровано і системно, бо бренд – це про системність. Тобто ви робите щось системно, ви слідкуєте за своїм здоров'ям, тобто вам вигорання ні до чого, бо ви можете десь там зупинитися і не зробити то, чого для вас дійсно важливо. От, і Оце зростання бренду в мене відбувалося до 2015 року, коли в мене вже було достатньо учнів, я вже не дуже їх шукала, я просто робила невеличкі зусилля, але ви бачите, що з 9 по 15 рік це 6 років. Це дуже довго. І коли мені кажуть, що можна за рік вийти там на середній чек в 50 євро, я в це не вірю, бо я цей шлях пройшла, я бачила, я знаю закономірності, знаю, як працює ця система. 50 там, євро за заняття будуть отримувати ті люди, які створили свою систему. І ця система відрізняється чимось від інших. От, тому це зростання бренду, воно досить тривале. І з 15-го року я вже пішла в напрямку пошуку інших людей, бо я вже одна не могла впоратися з тою кількістю учнів. І бренд мій розвивався, і головний там, я дуже люблю розказувати про факапи особистого бренду, коли ви його дуже-дуже міцно і ретельно опрацьовуєте, будуєте, розвиваєте, масштабуєте, ви обов'язково стикнетеся з такою проблемою, що ви один. Ну, а в добі 24 години. І працювати за всіх і завжди ви не зможете. Ну і тут буде проблема, що ви не зможете також себе клонувати. Ви не зможете клонувати себе такого, як ви є, а ваш бренд базується на ваших цінностях, на вашій методиці і все таке інше. І от цей момент буде дуже важко. Мені було важко усвідомити, що хтось має працювати зі мною під моїм брендом, але роблячи так, як він може і хоче. Тому я почала трансформувати свою методику і доносити її до викладачів математики так, щоб це могло бути адаптовано до інших людей. До інших людей. І коли ви адаптуєте це до інших людей, ваша методика стає вже не індивідуальною, а вона дає можливість іншим людям приєднатися до ваших цінностей, до вашого бренду, і компанія буде зростати. Rudenko Центр розвивається, і якщо ми були там на початку ФОПи, я винаймала декілька викладачів, наразі ми вже ТОВка з 23-го року, і цей досвід роботи з ТОВкою, ну, він теж дуже цікавий. І в мене є філії, і працювати на різних філіях, різним викладачам, формувати цю атмосферу, яка для мене дуже важлива, це про розвиток особистого бренду. Тому, коли ви розвиваєте свій бренд, вам треба розуміти, що ви розвиваєте оцю системний погляд і збільшуєте ну, пропорційно тій діяльності, яку ви робите, ваш світ, поле вашого впливу, ваші цінності починають рухатися в головах інших людей, інші люди їх усвідомлюють і роблять так, як ви сказали, або трохи інакше. І ну, це дуже такий цікавий процес. Ну, так розвивається бренд. Чому так важливо про це думати, обмірковувати це? Бо викладацька діяльність, вона про те, що ми змінюємося. Ми щось дізнаємося нове, наше життя змінюється, змінюються наші погляди, але і особистий бренд треба будувати з усвідомленням того, що ви будете зростати і змінюватися. І викладати, ну, навіть цінності можуть у вас змінитися. Ви будете змінюватися зовнішньо, ви будете змінюватися внутрішньо. І оце усвідомлення того, що ваше ім'я та прізвище все одно буде транслювати вас. Згадайте про ту вчительку, яка вже там майже 70 років, і ставлення до неї, воно теж трансформувалося разом з нею, але вона не стала гірше. Бренд, він трохи на виріст формується, коли ви усвідомлюєте, що ви будете змінюватися. Тому я дуже не раджу брати чужі лекала от так, як вони вам подаються. І коли вам скажуть, що я знаю, як сформувати ваш особистий бренд, я б не дуже тому довіряла. Ваш особистий бренд – це ви. А ви один такий, єдиний. І треба задумуватися про те, що, по-перше, бути в своїй темі, в своєму полі цінностей, в своєму полі розумінь, знань і так далі. Друге, треба чесно говорити про свої підходи. Якщо вони у вас змінились, скажіть про це чесно. Люди мають знати про це, ну і повідомляйте про це. Третє, не бійтеся казати «ні». Тобто, якщо ви вважаєте, що це неправильно, нечесно, або ви не впораєтеся, говоріть про це чесно. Тобто бренд формується от в цих ваших позиціях життєвих. Це база. Про базу ми поговорили, мені здається, достатньо. І далі наступає, коли база сформована, коли ви розумієте, про що ви до людей. Треба це демонструвати. Ну, є таке слово, як проявлення, тобто ви маєте транслювати про себе навколо, щоб про вас почули, про вас дізналися, щоб ви так, ну, були для людей відомим. Тобто не треба працювати в одній школі там все життя, от, і просто тихо проводити заняття. Оце про відчуття, що я не хочу бути просто викладачем. Особистий бренд починається саме з цього. Я не хочу бути просто викладачем, я хочу більшого. Я хочу, щоб моє прізвище щось говорило. Я хочу, щоб про мене знали більше людей. І тоді ви робите певні кроки. Ну і заводите соцмережі, ви пишете дописи, ви ходите на всякі різні заходи, ви починаєте навчання. Вам треба проявлятися і мати певне оточення. Ну, наприклад, партнерська програма Rudenko CENTER – це про оточення. Ви приходите, спілкуєтеся, ви бачите, як живуть інші репетитори. Бо, наприклад, ну, коли ви будуєте бренд в онлайні, у вас варіантів зустріти живих людей не так багато, лише в онлайні. От, я вам дуже радила, всякі різні конференції зараз для репетиторів проводять, всякі різні програми існують, не тільки партнерська програма Rudenko CENTER. Спілкуйтеся, бо формування оцих цінностей, вашої методики, от важливо, щоб була ваша методика. Ваша методика – це ви, ваша енергія, тобто так, як ви працюєте. Щоб про це знало, ну, більше людей, ніж тільки ви і декілька ваших учнів. Ну, я, наприклад, намагалася порахувати, скільки учнів я навчила за там свою педагогічну кар'єру. В мене вийшло там близько 3000 дітей. Я, чесно скажу, я не всіх вже й пам'ятаю. Але оцей досвід, він в мені, в моєму прізвищі, в моєму імені, я готова ділитися. І я змінююся з віком. От, наприклад, зараз мені дуже важливо ділитися з молодими викладачами, які на початку цього шляху. Бо я знаю, як для мене було то важливо на початку шляху зустріти людей, які мають відмінний погляд на викладання математики, відмінний погляд на взаємодію між психологією і математикою. Для мене це було дуже важливо, і це дуже вплинуло на мій особистий бренд, на мою роботу. Чесно скажучи, якщо я була би більш доросла і мені почали б розказувати такі речі, які я розказую на блоці методики викладання математики в курсі, який, до речі, стартує 22 травня, третій потік, авторська методика Олександра. Дійсно, я б подумала, що це якась ерунда.
Бо чим ти молодший, тим легше тобі побачити щось незвичайне і цікаве в тому, що відбувається навколо тебе. От мені дуже було важливо почути якийсь інший погляд на математику, ніж той, що був в мене в школі, ніж так, як мені викладали. Бо є така проблема вчителів математики, я її спостерігаю досить часто. Вона полягає в тому, що вчителі математики викладають так, як вони зрозуміли, коли були дітьми в школі. І в них добре і класно вийшло тоді. А зараз вони намагаються свій власний досвід передати іншим дітям. А діти – це інші люди, і в них інші можливості. Для цього існує там педагогіка, психологія, методика, щоб ви мали більше варіантів для того, щоб викладати математику. Я це зрозуміла, ну, досить рано в своїй кар'єрі. От. Тому, якщо ви приходите на курс «Авторська методика Олександра Руденко», у вас буде можливість побачити інший погляд саме на викладання математики, на застосування педагогіки і психології в процесі репетиторства. Репетиторство – це не просто заняття. І ставитися до цього, ну, треба дуже так з повагою і дуже розбірливо. Далі. Будемо потроху закінчувати наш етер. Обіцяні 20 хвилин вже вичерпані. Я сподіваюся, що ви почули важливі для себе речі. Ви можете під цим етером написати, що саме вас вразило, що саме вам здалося дивним, а може бути підтвердило, а може бути так трохи інакше, просто підтвердило ваші думки, ваші роздуми з приводу викладання. Вчитися говорити «ні». Розглядайте свої базові цінності, формуйте свою авторську методику, розвивайте ваш бренд, робіть його сильним, додавайте візуал, проявляйтеся, говоріть про себе, і ваш бренд буде працювати далі. Ваша репутація буде вже працювати на вас. І ви будете не просто викладачем. Ви будете викладачем, репетитором з сильним особистим брендом. Ось такий в нас сьогодні прямий етер. Запрошую знов-таки вас підписатися на Інстаграм партнерської програми Rudenko CENTER і ласкаво просимо в телеграм-канал партнерської програми. Там дуже швидко і все по ділу. Дякую вам за увагу, гарного всім дня і до наступних зустрічей!